На завершення хочу з вами поговорити про звернення від предстоятеля ПЦУ Епіфанія до очільника УПЦ Онуфрія і всіх ієрархів духовенства вірян цієї церкви. Він 15 серпня звернувся і закликав до об'єднання, при цьому окреслив, що це об'єднання, що діалог про єднання має відбуватися без попередніх умов з боку Української православної церкви. І сьогодні, 21 серпня, митрополит Київський всієї України Епіфаній заявив, що УПЦ не бажає діалогу з ПЦУ. У зв'язку з цим в мене питання, пане Олександре, до вас. Що Православна Церква України може зробити для того, щоб в УПЦ виникла зацікавленість у цьому діалозі, щоб він таки відбувся?
Знаєте, що цей лист є надто запізнілим, як на мене. На першу річницю Об'єднавчого собору у нас був архірейський собор в митрополичих палатах Святій Софії. І під час роботи цього собору я виступив з ініціативою звернутися, це 4 роки назад, звернутися до Української православної церкви, до ієрархії, до віруючих, із зверненням відновити роботу тої комісії по підготовці діалогу, про яку я щойно говорив, яка працювала 2007-2008 років. І звернутися з пропозицією, якщо вже рік пройшов, ієрархи були запрошені на цей об'єднавчий собор, вони проігнорували, які там були нюанси, і чи там був вплив Новінського, чи там вплив був Антонія Паканича, я не знаю, що і як, але мала тоді відбутися зустріч із президентом, який чекав в Українському домі. А в цей же час Райнін тоді запрошував до Українського дому, всі отримали запрошення. Митрополит Антоній на цей же день призначив зустріч із президентом, але чомусь в Києво-Печерській лаврі. І там зразу ж відбувся синод, і після нього зразу ж собор. Тобто відбулася зовсім неконструктивна діяльність Української православної церкви по відношенню до цього моменту. Але це в сторону. Я виступив з ініціативою уже тоді розпочати цей діалог. На жаль, я тоді був не почутий, і питання було знято з повістки дня. Ці 4 роки, які ми маємо після того моменту і до появи листа, вони, я вважаю, трохи втраченими, оскільки вони ці роки і події цих років усугубили розрив і, певно, я б не сказав би, що це прірва на сьогоднішній день між Українською православною церквою і Православною церквою України, але певні настрої, вони не способствують до конструктивного діалогу сьогодні.
Розумієте, з однієї сторони, одні називають інших москалями, ті називають бандерівцями. Не можна всіх, як то кажуть, я неодноразово повторював, гребти під одну гребінку. Є, звичайно, негативні персонажі як з однієї, так і з іншої сторони. У нас, на жаль, не вистачає в цьому процесі християнського розуміння прощення і взаємолюбові, і взаємоповаги. Мені нагадує ця ситуація, яка у нас сьогодні є. Це Українська православна церква, це, знаєте, такий морський їжак настовбурчений, який сприймає все негативно, оскільки вважає, що на нього тиснуть і давлять. І з другої сторони, Православна церква України, на жаль, це руки в брезентових рукавицях, які беруть цього їжака. І ні один не хоче, щоб його брали, ні інший не хоче поколотися.
Але все ж таки, як це вирішити?
Але потрібно одним сховати свої голки, другим зняти рукавиці. І я тоді думаю, получиться нормальний конструктивний діалог.